Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося у одного з німецьких дилерів, купуємо ось такий автомобіль для нашого замовника в Україну. Ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч шістсот євро бруто. Є також ен де ес дев'ятнадцять відсотків, там треба порахувати тринадцять тисяч з копійками. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два нуль дизельний двигун, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на таких гарних дисках. Пробіг автомобіля двісті чотири тисячі кілометрів, але є дуже приємний бонус, що на сто вісімдесят тисяч кілометрів на Audi вже були замінені комплект ГРМ та помпи. Автомобіль постійно обслуговувався тільки на Audi. Автомобіль повністю автобановий. По комплектації у нас є підігрів лобового скла, всі асистенти, датчики мертвих зон, утримання в полосі, е, асистент зчитування дорожніх знаків, біксенон. Автомобіль також у нас йде на кватро, на адаптивних, на адаптивному круїз-контролі, на таких ось дисках. У нас є безключовий доступ, датчики мертвих зон, як я сказав, складання дзеркал, спортивні сидіння. В автомобілі потрібно трошки буде зробити хімчистку автомобіля. Є масаж сидінь передніх, спортивне кермо, двісті чотири тисячі шістсот двадцять шість кілометрів, максимальна навігація ем ем ай, також максимальний трьохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, адаптивна підвіска, парктроніки, автомат, автохолд. Стан дуже гарний, потрібно просто його почистити та помити автомобільчик. Ззаді також дуже гарненький у нас станчик цього автомобіля. Задня камера у нас також присутня. Ззаді також у нас є рестайловий бампер, вже типу як з двома трубами йде. Електрокришка, камера заднього огляду, багажничок в відмінному також стані на такі пробіги, на такий рік. Також у нас є фаркопчик. Автомобіль весь в рідній красці. По діагностиці вона пройшла на п'ять плюс. Ніяких помилок немає по автомобілю. Дуже-дуже гарний технічний та візуальний стан. Потрібно тільки автомобіль помити, почистити в салоні і буде така от ракета їздити в Україні. Звертайтеся, оглянемо, допоможемо, купимо автомобіль, відправимо, експортуємо в різні країни. Україна, Польща, Португалія, Іспанія, без різниці. Ну, все найкраще.